Всім привіт! Ми м, два дні, понеділок і вівторок, були вдома, тому що Алісі боліло горло. Ну, після того пляжу, пам'ятаєте, що я знімала? Напевно, вона там ножки мочила в тій холодній воді, і довелося бути вдома. Так ось, ось це будівництво, яке в нас за вікном, це просто жах. З восьмої ранку і до вечора, вчора о половині одинадцятого вони досі були тут. Ручку дати. В половині одинадцятого вони досі працювали, заважали спати, тому ось така історія. Це просто жах, коли ти живеш понад дорогою і ці звуки заважають тобі спати, заважають тобі жити. Тож таке, всім гарного дня вам бажаю, щоб все у вас було добре. Мене тут занесло на ринок, скажіть, будь ласка, це абрикос? Чи що це? два євро за кілограм. <laughs> Нещодавно, на днях вчора, наче розмовляли з подружкою, кажу, так хочеться абрикосів, нічого не хочу, тільки їх. Це нісперос. Два кілограми за євро помідори. На борщ виглядають, знаєте, такі прям вже пожмякані. А це апельсини сімдесят центів. Ой, мандарини. Дуже гарні. п'ять кілограмів апельсинів за три п'ятдесят. Так, зараз відкрите питання з цими абрикосами. Але вони такі маленькі, я щось думаю, що вони не дуже смачні. Цибуля, часник, морква, не знаю цін. У мене є оце питання до цієї цибулі, вона завжди, ця зелень дуже товста і велика. Наприклад, якщо ти хочеш зробити пиріжки з яйцем та луком, а, бачу, лук по євро і часник також по євро. Чекаю, поки виросте моя петрушка, буду продавати. шістдесят центів за пучок. За пучок. Якось так. Сандія, кавун не херсонський, звичайно, тому їсти таке ми не хочемо, не будемо. Так, щодо ось пиріжків з яйцем та луком. Колись просто нам принесли таку, таку цибулю, і потрібно було просто мілко, дрібне, дрібненько порізати, але мені не подобається. Я хочу знайти таку цибульку молоденьку, яка, де зелень така молоденька, молоденька, тоненька, і можна дрібненько порізати в пиріжки, а там дуже широке, широка ось ця зелена частина і тверда. Тут також є абрикоси, але п'ять дев'яносто п'ять. Нічого собі. Ось переси.
Авокадо я бачила, що є по два вісімдесят, а тут три дев'яносто п'ять. Ківі. Це якесь зелене. Аутлет номер два. Пам'ятаєте, вчора ходили в аутлеті. Так ось тобі те саме. Хоча тут більш схоже на, ну, на щось таке більш модне. Гаманці, купа речей. Всі зазивають, кричать, зайди купи. Було гривня, стало дві. Це лілії, дивіться, шість євро букет. А тобі подобається гвоздики?
Вот эти и вот эти розы.
Червоні, а рози? О, рози так шикарні, гарні.
Вот эти два.
М? То букети. Грасіас. Бачили, в мене тепер є букет. Жовтий. Жовтий. Що, що, що це за квіт? Згадую часи, коли йдеш до когось з родичів на день народження і думаєш, що подарувати, і даруєш вазу. Так ось, в мене вже настав, напевно, той вік, той період, коли мені дуже потрібна ваза. Так що я буду дуже рада, коли до мене будуть йти на день народження і подарують мені якусь гарну, чудову вазочку, таку для невеличку, для таких квітів. Мені дуже подобається. Я взагалі не дуже люблю жовті квіти, але ось ці, ось цей колір і що зелені такі серединки, мені дуже сподобалось. Хочу показати вам, як виглядає зараз моя зелень. Ой, ось так. Петрушка дуже гарна вже, бачите? Базилік, а цибуля дуже дивно виглядає. Ну, нічого, чекаємо.
И всем привет!
<laughs> Всім привіт. Так, а ось це я е, Пересадила в такий маленький вазончик, там дуже маленькі корінці. Не знаю, чи прийметься, чи не прийметься. Ну, поки стоїть ось так і росте. Ось я думаю, що ось це доведеться, ось цю квіточку доведеться викинути, вона просто засохне, але може є шанс, не знаю. Так, ну і тут все те саме. Ось бачите, фуксія е, випустила бутони. В процесі вони ростуть. Я думаю, може просто цей, цю квітку піти і під душем помити, тому що, ну, кожну, звичайно, що кожний листочок я витирати не буду, і це факт. <laughs> Але е, під душем, напевно, то найкраща ідея. Ось там також, дивіться, який мал-, ма-, маленький бутончик. Так тепер виглядає мій балкончик. Біля Аліси школи ростуть ось ці кущі, дуже ароматні зараз. Квіточки ось ці розпускаються і дуже класний аромат. Але тут є бджілки. Бачите бджілку? Аліса їх боїться. Вона спочатку підійшла, щось хотіла там квіточку ту зацінити. А бджілка вилетіла, і Аліса, давай тікати. Так, сьогодні щось не поливають. Кущі, дерева. Що сталося? А може зробили вже, тому воно там тільки водичка. Хесус! Коли в Іспанії чихаєш, потрібно казати салют або Хесус. Так, сьогодні не тече. Брудно. А, напевно, зробили. Тому що земля волога, але не тече. Все, Аліса, зробили. Аквапарк наш. <laughs> Забрала Алісу зі школи, дуже-дуже спекотно.
Що я з ним зробила?
Ну, бачиш, немає, вода не тече. Все, не будемо тут більше купатися. <laughs> Забрала Алісу, і сьогодні так спекотно.
Это ее не врубили. Так не врубили же.
А я в кофті йду, і мені спекотно. А у Аліси рюкзак такий важкий. Мені здається, що вона розбирає школу потихеньку. По цеглинці виносить. Аліса, в рюкзаку цегла?
А?
В рюкзаку цегла.
Що?
Ну, в рюкзаку ти школу розбираєш? Чого рюкзак такий? <laughs> Правда. Салют. Чого важкий такий рюкзак?
А що взагалі в школі сьогодні було?
Э, ничего, как обычно.
Ну, цікаве щось, розкажи нам.
Нет.
Що смачненького давали? Давай хоча б про їжу поговоримо.
Арроз, э, э, ба- ба- баритосы,
Арроз, рис, барітас, це є що?
э, эти, трубочки,
Трубочки які? Ну, з м'яса чи з риби, чи з чого?
ну, рыбы, и апельсин, и марат
А, рибні. Рибні. Ага, арроз, рис, рибні палички і апельсин. А салат? Салат якийсь був?
кукурузой и капустой.
З кукурудзою. Супер. Це наш сусід стоїть, готує там їжу. Поки його немає, покажу просто, як виглядає курка, яку він посмажив. Ось це ви бачите? Це пір'ячко, волоссячко. Це буде їсти таке. Він колись тут чистив картоплю, то в мене був взагалі такий шок, як так можна. Просто стояв її і рубав. Купила сьогодні собі чай, бачу, що можна заварити його в холодній воді. Я не люблю холодний чай. Взагалі не моє, але я бачу, що на вісім-десять хвилин в воду його занурюєш і він завариться. Мені просто сподобалось, що є ананас, кокос, і мені дуже захотілося скуштувати взагалі цей чай. Він зелений, як бачите. Так, це не сміття, це така чашка тут. <laughs> А то так виглядає, наче то щось плаває в ньому. Ні, то просто така якась чашка. До речі, купувала її нормально, потім вона така стала. Тож зараз я скуштую і цікаво, перший раз просто бачу, я побачила, що є ананас і кокос, і ще з'явилась полуничка. Я взагалі зазвичай беру красний, той червоний чай, фрутос рохос. Та з'явилися дві такі новинки, а може просто я раніше не звертала на це увагу, сьогодні перший раз побачила. У когось є інформація, чи той ретро Меркурій закінчився, чи, чи він був взагалі, чи це все затемнення, тому що ну, все не то, все не так. Останнім часом такий якийсь настрій досить дивний. Взагалі раніше я дуже хотіла жити десь біля дороги і виходити на балкон зранку, пити каву, насолоджуватись видами. Ну, ще б я хотіла, щоб це був якийсь такий високий поверх, і щоб можна було там бачити місто. Ну, якщо повезе хоча б море, там <laughs> гори. Але місто також мені подобається. Ну, щоб був якийсь вид, панорама, там, ну таке.
Зараз я зрозуміла, як це погано жити біля дороги, так тому, якщо ви обираєте собі квартиру і хочете її купити, придбати або винаймати, це взагалі потрібно обходити стороною такі квартири, які знаходяться понад дорогою, тому що це як не ремонт, так просто постійний трафік, дуже багато машин, і вночі вони їздять, а вночі особливо люблять їздити мотоциклісти. І це дуже голосно. Багато швидких допомог, поліції. Коротше, цілими днями вони ганяють туди-сюди. І це просто воно дратує, дратує. І зараз, так як тут будівництво біля нашого дому, цілий день, я не знаю, вам чути чи ні, але на попередньому відео, напевно, там було чути, тому що машина чи назад здавала, чи куди вона здавала. Я вже хочу бути як ті цигані, сісти в той трактор і просто поїхати і десь заховати ту техніку, щоб вони не могли далі працювати. Чесно, чесно скажу, може погано так казати, але ну то так і є. Оце вдень вони так працюють. Вчора так сталося, що ми залишилися з Алісою вдома, тому що їй було погано, в неї боліло горло, і в понеділок було так само. І це цілий день ось така голова. Ми не можемо нікуди піти, тому що їй погано. І мені немає куди дітися, тому що наша кімната виходить саме на це місце, де йде ремонт. І я отак сиджу, в мене тіпається око. Вчора приходить моя подружка, і потрібно було допомогти заповнити документи. Вона посиділа півгодинки, каже: Оля, як ти тут сидиш? Підемо до мене в гості, хоч там в тиші посидите, хоч, хоч трішки. Та кажу, вже якось звикла, а ввечері починається також найцікавіше. <clears throat> Вчора приходжу додому в десять, в половину одинадцятого прийшли робітники, щось в них там сталося, і тому вони е, працювали далі. Я, може, додам десь відео, може, далі просто покажу. І ось вони, а може, в шортс просто додам. <clears throat> І ось вони працювали вечір, і десь в дванадцять вони так само там були. Коротше, це просто жахіття. А вночі їздять машини, я не можу спати. Я прокидаюсь там кожних півгодинки, годинку, дві, і зранку просто як вижати лимон. Тільки наче почався день, а в мене вже немає сил. І ото я тоді ходжу, нию, записую то такі відео, які <laughs> скиглю завжди. Тому що, ну, чесно кажучи, останнім часом я трішки втомилася від того, що ми мешкаємо в такому місці. Нічого наче страшного немає, нічого не сталося. Але ось так воно один, один день, другий, третій, вже ми тут два місяці живемо, і два місяці йде ремонт. Спочатку на одній стороні дороги, а тепер вони переїхали на ту сторону і тепер там роблять. І це тільки початок. Початок, тому що зараз вони будуть робити труби, а далі, а далі будуть робити дорогу, будуть робити тротуар. Коротше, це дуже-дуже така довга тема. Добре, закриємо цю тему, просто трішки вам на чотири хвилини поговорила і стало краще. До речі, може хтось куштував, напишіть, чи вам сподобався цей чай.
Ну, так як і фрутос рохос. Він наче, ну, це тільки зелений із смаком, а той просто е, ну, червоні ці фрукти, ягоди. Треба було більше додати цукру, а я щось мало положила. Хочеться, щоб він був такий більш е, солодкий. Але смачний, смачний. Ну, холодний я робити не буду. Взагалі не люблю холодний чай. Я пам'ятаю, в Україні був Ліптон, наче з персиком. Ось то був смачний чай, єдиний чай, який мені подобався. Ну, наче Ліптон, а може і не Ліптон. Ще ж є Несті, наче. Не пам'ятаю. Знаю, що був з персиком, той був смачний. Всі інші, ті лимони, м'яти або просто... Я таке не розумію. Хочу ще сказати декілька слів про іспанську мову. Пам'ятайте, що я на курси записалася і я чекала, напевно, рік чекала, поки знайдуть мені місце в цих групах. Ну, знайшли мені місце, далеко, звичайно, від центра, хоча я завжди там бігаю зранку і, ну, і живу я плюс-мінус недалеко від центру, а, а те місце потрібно там, ну, йти до нього. Тобто, якщо я Алісу відводжу, мені спеціально потрібно бігти або їхати, ну, в інший район міста. Ну, то таке, я пішла один раз, сходила, мені, я чесно зараз вам скажу, не буду видумувати там велосипед або, ну, так скажу, комусь може сподобається ця інформація, комусь може не сподобається, ну, взагалі моє відношення до цього. Але скажу чесно, мені не сподобалась сам викладач, вона дуже спокійна, дуже-дуже, і мені це не подобається. Ну, наприклад, ось ми зібралися в одній аудиторії, потрібно було познайомитись, написати, ну, завжди на всіх курсах оцей презентація одна і та сама, потрібно сказати, як тебе звуть, скільки тобі років, звідки ти, скільки ти живеш там в Аліканте, в Іспанії. І як було в СЕАР? У нас був дуже активний викладач, і він такий, так, давай там Олег, Ольга, Олександр, і, ну, такий досить активний був у нас, досить активна розмова, і тому він каже, так, ти перший, ти другий, давай, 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 і всіх запитав, і все, і поїхали далі. Ця стоїть, хто хоче відповісти? Ну, всі сидять, ніхто не хоче, звичайно. Ну, там хтось підняв руку, відповів. Так, це ж Аліса вже вдома, тому сто п'ятсот питань. Мама, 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 зроби, <laughs> зроби все, зроби чай. Е, так, зараз піду зроблю їй чай, швиденько вам розповім. Коротше, вона така дуже-дуже спокійна, і так, е, хто відповідає наступний. І ми витратили просто двадцять або тридцять хвилин на те, щоб просто познайомитись. Хоча це можна було зробити набагато швидше, набагато цікавіше, але, ну, то вже є так. Потім була, вона дала нам завдання, необхідно було м- табличку намалювати. В табличці там було написано е, ім'я, прізвище, спеціальність, ну, професія, яку має людина, там скільки років, звідки вона. І потрібно було ходити по класу і питати у своїх одногрупників, так скажемо, ну, запитання, там, які написані в цій табличці. Я до кого не підійду, мені неприємно спілкуватися з цими людьми. Один з Росії, другий з Росії, третій. І, і ну, я не хочу. Я не хочу, що вони сидять такі, а я із Санкт-Петербурга, там, ну, таке. Ну, мені боляче, так скажемо, на знаходитись в одній групі з цими людьми, як би це не звучало, не знаю, ну, дивляться ж мене, напевно, росіяни, хто розуміє, але просто скажу, що мені неприємно було знаходитись. Кажу вам чесно, як є, і я вирішила, що я не хочу. Ну, не тільки з цих причин, але ще тому, що наш викладач, викладачка, викладачка, ну, дівчина, вона дуже спокійна, і мені не подобається такий ритм. Я розумію, що я нічого, ну, немає в мене бажання виконувати ті завдання, немає бажання мені ходити, мені не цікаво. Тому, ну, що я нового тоді зможу там дізнатися і що я буду вчити, якщо мені не цікаво. Я краще самостійно вже тоді буду вивчати і не буду бігати, ну, пів Аліканте пробігти потрібно, щоб дістатися тих курсів. Тому так, кинула і ходити не буду. Хоча дуже-дуже чекала це місце, але, ну, така ситуація сталася, не хочу.
Взагалі, я думаю, що це не проблеми і можна все пережити, маючи здоров'я, мирне небо над головою та віру у щасливе майбутнє. Хочу вам побажати тихої, спокійної ночі. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Нехай все у вас буде добре. І до зустрічі у нових відео.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you.